Сьогодні у вас є остання нагода відвідати шостий великий антикварний салон, що проходить у мистецькому арсеналі. Це наймасштабніша і найважливіша щорічна подія для середовища українських антикварів і колекціонерів, а також один із найбільш видовищних мистецьких заходів для широких кіл шанувальників мистецтва. Головним проектом салону стала виставка робіт художників одного з найяскравіших творчих поколінь ХХ століття – Марка Шагала, Пабло Пікассо, Моїса Кіслінга, Натана Альтмана, Ханни Орлової, художників Паризької школи із приватної колекції Фельдмана. Нагадаймо, що у рамках Паризької школи було умовно об'єднано кілька поколінь інтернаціонального співтовариства художників, сформованого у столиці Франції після тисяча дев'ятисотого року. Вони не були пов'язані ані формальними відносинами, ані загальними ідеями, ані професійними переконаннями. Однак завдяки високій концентрації творчих сил, вільному спілкуванню і дружньому змаганню у їх середовищі виникла унікальна атмосфера, що сприяла народженню нових форм образотворчої форми. Всього в рамках спецпроекту шостого великого антикварного салону глядачі побачать вісімдесят п'ять творів живопису, графіки та скульптури, створених художниками кінця дев'ятнадцятого-двадцятого століття. На шостому великому антикварному салоні у мистецькому арсеналі представлено також виставку вибраних творів із приватної колекції знаменитого українського мистецтвознавця Ігоря Диченка. Спецпроект покликаний чи не вперше масштабно ввести унікальну колекцію живопису і графіки періоду авангарду до мистецького вжитку. Українсько-канадська фундація Art Foundations of Andrew Icon представляє колекцію надбанних хрестів шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Зібрані витвори монументальної металевої пластики зі знищених у різний час храмів Буковини. Колекція формувалася протягом сімдесяти п'яти років. Її було започатковано у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Колекція представляє розвиток стилістики церковних хрестів від зразків візантійського стилю до зрілого бароко. Також Великий антикварний салон дві тисячі тринадцять представив зібрання провідних українських галерей, антикварних магазинів і приватних колекцій.